Доброго дня, шановні українські аграрії. Роблю такий маленький блог про ґрунтову схему. Сьогодні дивився, коли останній дощ був в цій місцевості, 27 числа, тут випало 2 мм. Перед цим, звісно, були дощі, там цілий тиждень дощилося, там випало порядка 30 мм. Тобто останній дощ 27 числа. Давайте поговоримо про бур'яни. Зараз фаза тут В2 у більшості рослин, значить, і більшість є В2. Да, В2, В3 вже скоро буде. Хочеться сказати, що ви бачите чисті рядки. Ось, будь ласка, отак. Видно вам? Бур'яна немає. Конкуренції для рослини немає. Рослина просто нормально розвивається. Розумієте? Не ідеально, тому що є, ось бачите, у нас волосовидний просо, є біда, і вона вже починається. Вже у нас починаються проблеми. Але тут В2, а В3 ми будемо працювати з страховими гербіцидами. І що хочеться сказати, що ви даєте величезний шанс, даєте фору рослині, щоб вона нормально розвивалася без конкуренції. І це дає можливість тільки ґрунтова схема. Якщо ви тільки на страховій схемі, ваше право, знаєте, розповідати можна все там, воно не шкодить, там, знайти 57 причин, чому ви праві. Ну, розумієте, ми ж агрономи, ми знайдемо, чому ми праві. Але зробіть для себе дослід на своєму полі, не для тютюнника, а для себе. Півполя з ґрунтовою схемою, а півполя без. І тоді зробіть для себе висновки, не для мене. Я для себе вже давно це зробив, і ще в багатьох холдингах, розумієте, коли побачив, що різниця колосальна. Так що запрошуємо до співпраці, колеги. Ми ділимося своїм досвідом, своїми наробітками, ті, які працюють в нашому господарстві, по точному землеробству, тому що у нас же дуже багато хочуть зробити вам аналізи ґрунту, але не будуть розповідати, що робити з ними. Ми покажемо вам, що робити аж до кінця. Саме головне, що ви вирішили йти в точне землеробство. Там є економія, там є прибутки, там є доцільність. Доцільність, там є саме головне, що ви можете оптимізувати свої витрати і свою собівартість. А на даний час ви розумієте, що це основний фактор в землеробстві, тому що вал можна отримати при будь-яких розкладах, чи ви отримаєте економіку. Так що тримайтеся, запрошую до співпраці з Інтерагролабом. Успіхів вам!